У нас уже червоніють черешні. Оце Віка буде рада. Вона, мабуть, і не бачила. Я теж не бачила. Оце тільки глянула. Оця, що раніше доспіває. Ви вже бачите. Та вона ось такі навіть рожеві буде. Це ж скільки радості буде. Побачить. Тут вона дістане. Ну, вверху, звичайно, треба, щоб Артем доставав. О, дивіться, скільки вже їх тут. Гарно. А в двадцятому році уже всі вони були червоні. А це щось трішки оці роки забарилися. Ну, і весна була прохолодна, звичайно. А оцю гілочку Віка не дозволила зрізати. Каже, я тут хоч достану черешні, а їх тут нема. Але так звисає гарно. Ну, це кущик, дивіться. І багато вже на ньому квітів. Ну, то це теж я забирала додому його. І, звичайно, думаю, так, все, не буду забирати. А коли отак гарно вже цвіте, так подобається. Оце пітунія в мене ще одна, але щось вона сидить. Це теж з зими вона в мене. Оце пітунія в мене ще одна, але щось вона сидить. Це теж з зими вона в мене. Оця теж була дома всю зиму. Бачите, і тля на неї напала, я її обробляла. Ну, це звичайна петунія. Але вона може бути і, і розлога якась. А то в мене одна там я купувала, а вона чомусь не ампельна, а хотілося, щоб вона була ампельна. І оце в мене, дивіться, он як уже квітує. Це теж з зими забрала. І оце вже вони мені так цвітуть. А ті, що тут падалишні, то ще тільки підростають отам от. От, а ці вже радують. Але це було б добре, коли в теплички їх. А так же ж в домі скільки тих вікон. Ось я розповідаю про оцю петунію. Бачите, вона чомусь пішла вверх. Купили ми, забула, по десять гривень, здається, кущик. І чомусь вона пішла, пішла вверх. Але тут, тут така, дивіться, дуже гарна. Ну, от дивіться, тільки вверх-вверх іде. І мені не хочеться ж її стригти. Але вона вже, дивіться, яка висока. Бачите? Я не знаю, скільки сантиметрів тут висоти. Сантиметрів сорок.
Ну, гарна. Але, бачите, трішки зберегла. Дивіться, як швидко розпустились мої троянди. Я їхала до дочечки і сина на кладовище, ледь знайшла тут чотири квіточки, щоб повезти і поставити. А зараз дивіться, яка це краса, які вже повні, дивіться, яка вона гарна. І, до речі, вона дуже пахне. Я раніше не спостерігала за нею, щоб вона так пахла, та і не нюхала <laughs> ніколи було. А зараз оце ж і, і зривала для дочечки. Боже, як вона ніжно пахне. Дивіться, яка вона гарна. Ніжна, ніжна. Ну, я б сказала, вона не рожева, а більш коралова. Ось такого, не знаю, передає камера чи ні її колір. Ну, вона дуже... І вони різні якісь, дивіться. А ця ось така вже ніжніша. Дуже гарні. Ой, господі. Ніжна, ніжна і пахне. Ось така троянда десь росте і у Лілі, і у Наталії я ділилася з ними. І в мене декілька кущиків. І що, дивіться, скоро і ця розкриється. Ось уже який бутончик, і по три на кожній гілочці, бачите? Одна, це один кущик. Бачите, один кущик, це він так роз... розклався. Я забула, як вона називається, а я загуглила, вони неправильно там мені сказали. А може, неправильно я знала про неї. Ну, вона ось така гарна. Якщо я не, не забула, вроді як теракот, ну, могла й помилятися. Треба подивитися свої старі відео, там я говорила. А тут ось бейджик лишився, але там нічого не прочитаєш. Ну, це така вона буде теж. Я покажу потім, коли вона розкриється. Та так швидко розкриваються. Ось бачите, як це ось оця. Раз і вже і, і порозкривалась. Ну, вона квітує і два, й три рази на сезон. Оце, навіть осінню вже вона теж іще розкривається. І вже бувають морози, і так жалко квіточки лишаються на троянді. Тут мало гілочок і мало іще її. Там три буде, а тут одна.
Ну, це вона, здається, в прошлому році вона не цвіла в мене. Так що побачимо, що це. Ну, похоже, дуже буде гарна. Та тут у мене їх багато. А тут за хатою це моя гордість. Я її теж живця виростила. Ось бачите, жовту. Це ми взяли з Лілією, там у її сусідки Леночки, вона нам дозволила. І я вже й Наталі ділилася, щось у неї там трапилось, що е, не прижилася, чи айк затоптав. Тут у мене, здається, оце і ота крайня ще. Оці не пам'ятаю, якась, ну, якась із них рожева, а побачимо, тут же будуть вони квітнуть. І я навіть ось для своєї сусідочки теж, яка мені давала древовидний піон, піонію, я ось їй таку жовту посадила, бачите, вона росте. Ну, вона сказала, що вона на той рік <laughs> забере її. Ну, добре, десь я в липні її відкрию вже. А на зиму більшу бутилку поставлю, бо там слабенькі корінчики. Оце самшит я теж живця вирощую, я вже розповідала. Там у мене пропав. Ну, а тут стояли гарні, і я їх нічим не обробляла. Але, мабуть, треба обробити, щоб не ризикувати. Так, оце од Наталії під бутилками там ще нічого не видно. А Люся, моя однокласниця, принесла раніше. Каже, посадиш, щось буде чи не буде, гарні чи не гарні. Кажу, звичайно, гарні. Ну, дивіться. Там уже є. Не знаю скільки, здається, що всі вони там пустили. Але це ще не факт, коріння там ще нема, тільки листочки. От Айк не дає поговорити. Оце, оце жовта, здається, теж. Так, провірить, немає тут на ній нічого такого. Так, її треба обробити. На ній, он, дивіться, якась зараза причепилася. <laughs> Хіба мучниста роса. Зараз я тебе покупаю. Нам цього не треба. Цей кущик троянди я вже показувала. Тут було всього одна квіточка. Оце вона ось. О. От вона така, бачите? Ну, а порозкривалося. І ще дивіться, які гарні. Ось. І кущик невеликий, а дивіться, скільки на ньому квітів.
Дуже гарний кущик. Тут теж тільки одна квіточка ось. Ну, вони ще на, наростуть. А, є ще один буде розкриватися, бачите? Є бутончики. Так що я, оці кущики я пообробляла, а оце за хатою не обробила і, бачите, треба обробити обов'язково. Оце теж перший рік він квітує, цей кущик. Так, вроді, вроді все в порядку тут. Ну, для профілактики я його теж оброблю. Ось, от дивіться, яка буде квіточка. Ну, розкриється, подивимося, яка гарна. І у мене заквітувала, як говорять, зараз зацвіла. Ось о, це плетиста. <laughs> Вона тільки лягла, я її хочу туди отак на, по забору пустити. І оце ж поруч іще яка, ну це якась інша, але не пам'ятаю яка. А ось о. Ой, боже мій, треба її спасати. Бутилочка маленька, треба знайти більшу. Ой, а тільки ж, оце ж, дивіться, тут же ж було написано теракот. Оце теракот. Ага. Прочитала, бачите, внутрі там. Це ж хоч так догадалась туди написати. Було видно дві тут, але одна гілочка тільки. Ну, зараз я її накрию більшою бутилкою. А ось у мене лілія буде вже відкриватись, бачите? Ось така краса. Так, оце пересадила я. Це те, що була дуже здорова отам в моїй гірці. Я сюди її пересадила. І цей кущ, ось він. Я ніяк оце нема коли мені вирізати ці маки. Господі. А цей кущ теж буде цвісти, бачите вже, теж багато. А це ж, по-відімому, це у мене плітуща чи плетиста троянда біла. Ну, побачу, хай заквітне, вона в прошлому році не квітувала. Прийдеться ж теж пересаджувати під заборчик. Так, оце такі у мене тут троянди. Я так порадувала, що той кущ розклався і такий гарнючий. Ну, це ж Квітів багато, за всім не встигаєш. Тільки недавно тут прополола, вже треба ще. Але тепер тут трішки важче буде. Тут росте портулак ось. Те, що Наталя, моя сусідка, дуже любить. Ну і я вже його теж не чіпаю. Хай собі росте. І тут є ось петунії йде теж. А тут ось іще й агресор росте, треба його вбирати. Ой, не люблю. Оце сама завела і багато років тому, і ніяк я його не виведу. Треба було думати, або такий, знаєте, огорожу якусь йому зробити, щоб він не ліз. Так, це в мене лілія, та, що пахне біла, вона така пахуща, пахуща. Забула, як називається, все не запам'ятаєш. Треба читати, треба дивитися, дуже багато всього. Ну, оце так. Оглянула я. А що я хочу робити? Зараз я уберу оце шульцію цю каліфорнійську, теж агресорка росте. І дивіться, скрізь вона, скрізь. Ну, вона то гарна, ну вона мені і на огород лізе, не хочу. А ще мені Ліля принесла горщик. Їй вже не треба. Каже, тільки Тоня, там, щас, там немає в горщику дірочок. Та кажу, хіба то проблема. Я кажу, їх зроблю. Гвіздочок нагріла і все, і тут дірочки є. Ну, все, я зараз, бачите, я зробила. І зараз пересажу якусь петунію, не знаю тільки яку. Або цю сурфінію, або то рожеву, що на камінцях у мене. Здається, її треба пересадити, їй там мало місця. І все. Так, а я ще хотіла глянути, як мої отут. Зараз. Та теж скоро відкриють свої квіточки, дивіться. Багато, гарні. І ті на заборчику висять, бачите? Ну, а тут поливати треба. Сьогодні знову вітер такий висушує все. Так що робота завжди знайдеться. І ось в мене тут заборчик мій поламався. Так, а цей тюльпан загубився. Це червоний. Ну, я його вже в гараж заховала, бо думаю, чи дощ може буде. Щось таке, погода спортилась.
Забор буду поправляти завтра. Зараз пересажу сурфінію, може, щось пополю і все. Ну, таки я оцю рожеву пересадила і отут поставила, я думаю, фенді не звали мені, трішки посуну. От. І тут же таки більше землі, а там дуже був маленький, там майже тільки, як продавали в стаканчику, тільки от в стаканчик туди зайшов і все. І по бокам чуть-чуть я землі підсипала. Ну, а тут отак буде стояти, а там побачимо взимку, чи буду я їх забирати до хати, дуже багато, вряд чи я їх всі буду <laughs> забирати, ну не знаю. Поки що я не вирішила нічого, поки живемо і милуємося такою красотою природи. Я на кінець зрізала свої декоративні маки під вечір. І дивіться, тут у мене чебрець ось о, декоративний теж. Забула, як він називається правильно, ну це не горний, а якийсь там. І я його відціля прибирала. От, бачите, кущик навіть вже квітує. І там маленькі є. Треба якось його загородити і десь висадити так в кружечок або в квадрат, щоб він не розростався. Він то хороший і запах дає, і, і чай можна з ним теж робити, і приправи в м'ясо додавати. Ну, але він трішки запах інший, чим в горного чебрецю. Так, дивіться, я аж замовкла. Помощниця прийшла. І що ти хочеш? Ти прийшла під розу, мабуть, підпісять. Не можна тут. Тут не можна. Фенді, тут не можна. Ну і тут трішки я прополола. Так, не знаю, чебрець на українській мові теж чебрець чи ні. Так, погуглила, чебрець так і буде. От. <clears throat> Ну, це десь я його хочу теж посадити. Ну, поки що хай росте. Потім відціля приберу. Не знаю куди, мені вже нема куди, Айка не дає поговорити. Навіть нема куди вже все садить. Дуже всього багато, як для мого для моєї ділянки. І хочеться і томати, і моркву, не знаю, і всього хочеться. Ну, і вже, думаю, у мене з'явилися друзі, українці, яких, ну, дуже багато землі. Я як подивлюсь, як вони обробляють, які вони молодці, які вони трудяги. Думаю, Боже, тут моєї діляночки скільки. А, і я все нию, нию. Ну, отож. Ну, я, звичайно, люблю, щоб було і чисто, і гарно. Можна трішки поміняти і дизайн було, але і так гарно. Люблю, коли все квітує, все гарно, все добре. У мене оця троянда, коли ж це вона, в прошлому році навіть, така висока, два з половиною метри було у мене таке тут правилко, і вона була вище, ніж це правилко. О, дивіться, куди пішла. Фенді, Фенді, ти жука там шукаєш, та вони вже, мабуть, всі поховалися вже, їм пора вже ховатися. Ну, все, я закінчила. Я, мабуть, іще щось хотіла тут робити. От, та й не знаю. Чи я, я забула вже, що <laughs> хотіла робити. Ото треба, раніше я на листочок писала. Так, зробити це, це, це. А потім оце ж ввечері вичеркну все, що зробила, а що не зробила, переношу на другий день там щось робити. Щось у нас дуже шумно на вулиці там. Музика грає, непонятно. А я під заборчиком стою і любуюся півоніями. Бачите, які гарні. Ну, там у мене Фенді ходить. Ну, Віка вже приїхала з роботи. Артем ще працює. Ну, а я оце ж на вгороді. У кожного своя робота, <laughs> Віка говорила. Ні, вона не так сказала. Ну, говорить, що ж в неї робочий день в неї зайнятий, і, і субота, і неділя. І коли там вона освободиться, то ми ж вже щось треба теж десь зробити. Ой, ну нічого, все буде добре. Будемо жити. Ми ж українці. Приходила Ліля і принесла мені ось такий букет, дивіться. Тут і ромашки, і васильки. І що тут тільки немає. Навіть отака мені троянда. Ми погуглили, вона каже, що це таке? Кажу, листочки, як у шиповника. Ну, там написано було міні, міні-роза. Ну, це така. Каже, це птичка принесла і воно в мене росте. Це такий букет вона мені принесла. Правда, гарний?
Ну, хоч у неї там півоній багато, але я їх натомість нарізала своїх. Краса. Я такий колір дуже люблю. Такий і отакий.